Пані та панове, всіх вітаю! Ви на каналі Кухня в еміграції. І в сьогоднішньому відео я хочу з вами поділитися рецептом смачного гарбузового крем-супу. Можливо, хтось із вас не дуже полюбляє гарбуз або просто не вміє його готувати. Але після сьогоднішнього рецепту ви точно про нього зміните свою думку. Поїхали!
Друзі, гарбузовий суп – це не просто смачно, але й дуже легко в приготуванні. І підбір інгредієнтів також невеликий. Зараз я вам покажу, що нам знадобиться. Королем нашої страви буде, звісно, гарбуз. Також знадобиться цибуля та часник, одна невелика картоплина, кокосове молоко і, звісно, спеції – карі, імбир та сіль. Для початку почистимо наш гарбуз від зайвої шкірки та наріжемо його на невеликий кубик. Ось подивіться, які в нас вийшли яскраві помаранчеві шматочки. Далі цибулю напівкільцем. А декілька зубчиків часнику поріжемо на дрібні шматочки. І наостанок картопля, її також поріжемо на шматочки. На які шматочки тут вже як кому подобається. У розігрітій каструлі на середньому вогні змішаю соняшникову олію та вершкове масло. Та для початку обсмажуємо в ній цибулю та часник. Коли засмажка вже буде готова, до кастрюлі відправляємо гарбуз та картоплю. І ретельно все об'єднаємо. Далі накриваємо кришкою та залишаємо потушитися на маленькому вогні десь п'ятнадцять хвилин. І ось тепер додамо спеції. В мене це будуть карі, імбир та сіль. Та знову все перемішуємо. Далі до кастрюлі додамо півлітри води та склянку кокосового молока. Друзі, якщо вам кокосове молоко не до смаку, то його можна замінити на звичайні вершки. Ось подивіться, яку ми отримали красиву та кольорову суміш. Накриваємо її кришкою та варимо до готовності ще приблизно десять хвилин. Далі нам знадобиться блендер, з допомогою якого ми отримаємо кремову структуру нашого майбутнього супу.
Наша страва вже готова, і тепер ми можемо переходити до прикрашання та подачі її до столу. Свою страву я буду прикрашати оливковою олією, кокосовим молоком, гарбузовим насінням та мікрогрін. На мою думку, так він буде смакувати краще, але ви можете прикрасити тим, чим вам більше подобається. Ось такий сьогодні у нас вийшов яскравий та запашний суп. Маю надію, що цей рецепт стане вам у пригоді. А зараз всім смачного та па-па!